Легендами оповита минувшина Орв'яниці, чи то від імен засновників та господарів цих місць отримало свою назву село, чи давні племена приносили тут пожертви спадкоємцеві прадавньої мудрості Орію, нині можна тільки здогадуватися. Однак, кажуть тутешні краєзнавці, минуло не менше тисячоліття відтоді, як поселилися на цій землі люди. Тим-то така багата енергетика цього краю, глибоченні корені духовні, що їх навіть не осягнути, чиста їх сутність, пересіяна віками. Обабіч Горині розкинулося село Орв'яниця. Щоправда, на правому березі тепер залишився тільки хутір Заріка, що колись Орв'янцем звався. Нині тут лише 22 хати, трохи більше півсотні жителів. Серед них Іван Панько, прямий нащадок перших хуторян і останній у своєму роді тутешній житель. Його сини ген за Горинню поселилися у селі, ближче до комфорту.
Цей понтонний міст – це єдиний зв'язок села із хутором. Через кілька днів, коли ми будемо видавати цю передачу в ефір, його вже тут не буде. І хуторяни змушені будуть йти по хліб до сусіднього Сарненського району.
То не біда, каже дід Панько. Звикли вже від весни до морозів долати 3 кілометри до Орв'яниці, а відтіля до центру громади Соломіївки. Чи документ який треба, або що. А загалом хуторяни на Любиковичі орієнтуються. Сюди й до магазину ближче, і дітлахи у тамтешній школі навчаються. Хоча і телефонний зв'язок, і електроенергію, і медичні послуги люди отримують як жителі Соломіївської сільради. Не покидають своїх осель, дехто й нові будує, бо спокійно тут, не те що в Орв'яниці.
Через наше село проходить траса міжнародна Старокостянтинів — Рівне — Городище, яка відноситься до п'ятого європейського коридору. Тут дуже інтенсивний рух, особливо останнім часом. Це великогабаритні машини, які перевозять вантажі. Вона має бути відповідно облаштована. На сьогоднішній день це проблемно. Ми звертались в обласний автодор, вони трошки допомогли, там робили. Це біля зупинок пішохідні переходи, відповідне освітлення. Це все має робити автодор. Але на сьогоднішній день вуличне освітлення, яке є, це заслуга громади.
Через те, кажуть люди, вельми небезпечною є ця траса. А ще тому, додає краєзнавець Тетяна Васькевич, що забувають люди науку своїх праотців. Коли будували дорогу, землю сюди з навколишніх сіл звозили, в тому числі і старих цвинтарів. Нині ж за дітей своїх турбуються, бо через ями та відсутність освітлення поблизу школи старенький шкільний автобус частенько стає на ремонт. І дітлахи, доїжджаючи рейсовими, мусять переходити трасу.
Мені прикро і мені це болить, тому що школа має шкільний автобус. Йому теж вже 11 років, і вже зношеність його. І уявляєте, він робить 5 рейсів на день. І коли от по цих ямах, які є на дорогах, то майже 2 неділі, 3 ми стаємо на ремонт. А це тягне проблему, тому що в нас доїжджає 92 дитини, це із села Кураж, це села Соломіївка, а це і безпека дітей.
Дорога до школи, гірко зітхає директор єдиного на три села загальноосвітнього закладу, колись була асфальтована, а тепер суцільні ями. А нею ж користуються не тільки без малого 300 учнів, а й вихованці дитсадка, що навпроти, їх батьки, працівники.
Коли пішли дощі, то діти, калюжа була така, що діти просто перейти не мали змоги.
В брід йшли.
Це питання можна вирішити, воно зрештою на контролі, я не можу сказати, бо я говорила з заступником голови ради буквально позавчора. Ну, завжди є але. І зрештою, сьогоднішнє літо, воно як ніколи було до нас прихильним.
До бездоріжжя на набережній, що повз школу веде до сільського понтонного мосту, доплюсуйте ще й відсутність освітлення, нарікають селяни. Як вулицею рухатися?
Коли робили план освітлення громадою, це теж за кошти громади було проведено, світло в нашій центральній вулиці не включили, хоча стовпи були, не включили просто два стовпи до школи і до садочка.
Вони є
Справа в тому, що в осінньо-зимовий період в 5 годин вже темно, коли діти розходяться додому.
Сільський голова заспокоює, це питання на 3-4 тисячі гривень, і воно вже у стадії вирішення. Пані директор зі свого боку теж додає позитиву. Досі тільки з північного боку школи було встановлено пластикові вікна. Незабаром теплих класів суттєво збільшиться. На заміну неефективних дерев'яних конструкцій на енергозберігаючі із держбюджету для цього навчального закладу виділено орієнтовно 290 тисяч гривень. А це означає, що навчатися буде комфортніше. Але головне, щоб молоді люди тут хотіли жити, створювати сім'ї, народжувати дітей.
У нас є в селі дуже багато учасників АТО, і відповідно до законодавства передбачено, що їм надати землю.
На сьогоднішній день вже фактично завершено оформлення документації. Ми відвели більше 25 гектарів землі для того, щоб молодь будувалась. А відповідно будуть створюватись робочі місця. Тобто всі захочуть заробити якийсь кусок хліба, а для того будуть створити якісь оці підприємства малі.
Радилися активісти і з одного боку заходили, і з другого, і зійшлися таки на тому, що приватна справа – рушій добробуту.
Впевненості немає.
Більш село було розвинуто тоді вже, коли з'явилися перші польські поселення тут. Це було 1755 рік. Це навіть було вже до радянських часів, до 39-го року. Бо на території були як переробка поташу, маслозавод свій був, були гуральні, були цегельні, була переробка олії. Тобто міні-заводи діяли.
Люди жили заможно, от тільки біда, лише до 1939 року. Потім тих, у кого хата під бляхою чи господарка ведеться, радянська влада нарекла куркулями і стала виселяти до Великого Сибіру. 250 людей з Орв'яниці втратили не тільки статки, а й дім. Хтось повернувся на рідну землю, інші – ні. Але з тих пір десь у підсвідомості радянських поколінь відклалося, що підприємництво – небезпечна справа. Тому навіть до тих шансів, що є, люди ставляться обережно.
Мені запропонували розглянути такий варіант можливої переробки молочної продукції на території сільської ради. І я поцікавився, мені дали це, знаходяться вони в Одесі, вони саме виготовляють обладнання, необхідне для виготовлення твердих сирів, бринзи, там, пармезани, ну, вся продукція, творог. Так от, я от поцікавився, ну, наприклад, бринза. Для того, щоб почати виготовляти, там вони, це міні-цех від 100 до 500 літрів. Тобто, в залежності від того, який об'єм, це розраховано на 2-3 робочих місця, невелике приміщення треба, 6 на 6. От, ну, має бути відповідна електрифікація, це три фази, щоб було. І кінцеве запитання, а скільки приблизно треба коштів, щоб придбати це обладнання? З розрахунку на 200 літрів це 7 тисяч з половиною євро для початку треба.
Мабуть, для того, щоб починати власний бізнес, потрібна відповідна психологія людини, готовність до того.
Так. Так.
Вийти із зони комфортності.
Тоді люди були готові. Потім радянська влада витравила оце власницький цей момент.
Так.
Вбили підприємницьку діяльність, розумієте?
Жилку, бажання працювати.
Жилку, людям складно вийти з зони комфортності своєї. От ми говоримо, це невеликі кошти, 7 тисяч євро, зважаючи на те, які ми оперували люди, придбавши автомобіль за Багато більшу ціну. А краще б вклали в підприємство, було б забезпечили б на майбутнє, машина, зрештою, зношується, можуть бути різні ситуації. А вкласти в підприємство, так як зробили це Юськіві, вони свій бізнес підняли, вони дали робочі місця людям.
Пан Володимир разом з дружиною у минулому педагоги починали з малого і поступово розвинули власну справу. Щоправда, каже, це було у далеких 90-х. Тоді багато інтелігенції вимушені були змінити фах.
Зараз з нуля почати потрібно велика інвестиція, стартовий капітал. Все впирається в те, щоб землю треба відвести, проект будівлі чи будівництва. Це все воно впирається в великі зараз кошти, щоб його зробити. Відповідно, треба вже залучати інвестора. В Дубровиці, наприклад, підприємці почали виготовляти молочні продукти. Ну, поки що вони ще такого, як на ринок, сильно не вийшли.
От з молоком якраз в Орв'яниці все гаразд. І той міні-завод, про який вів мову сільський голова, дрібничка для місцевих. У селі ще працює сільгосппідприємство, де 200 голів дійного стада налічується, приблизно стільки ж у приватних обійстях люди отримують. Тож сировини вистачає.
Три підприємства збирають, три молоковози у нас молоко, то ми могли б лишити його в себе на території сільської ради.
Так, так. А це близько 6 тонн.
І ось наш прибуток, так? Так, ми могли б розвинути, в нас річка поряд, в нас прекрасне село Кураж на території, розвинути зелений туризм. Я дуже про це думала. Старовина там є пристань дуже хороша, там є старовинна церква, там луг, ліс, гори.
Багата наша держава, цю прописну істину ніхто не заперечить. Але проблема в іншому, наголошує пані Алла, і це стосується не тільки місцевих жителів, а й багатьох українців.
У нас споживацька трошки ось така психологія. Нам повинні дати, а ми, зрештою, маємо змінитися в собі, кожен з нас.
Ідей багато, і насправді їх втілювати не заборонено.
У нас багато старих будинків побудованих, і на них на цій території можна робити екосадиби, оскільки в нас траса міжнародна, можливо, хтось із хотів би побагато їздять литовці, поляки через територію, заїхати туди на обід, щоб їх пригостили в українському такому стилі.
Екосадиби ніхто не забороняє, законодавство нам дозволено. Люди, організовуйтесь, робіть. Сільська рада буде сприяти в цьому у всьому.
Копійка до копієчки від орендарів землі, інвесторів, дрібних підприємців, дивись, і сила вирішувати власні проблеми з'явиться. На словах це, звісно, легко мовиться, зауважує Олег Білотіл, а діло йде повільніше, але ж не стоїть на місці. Вже не одне агроформування мало намір орендувати тутешні землі, а відтак наповнювати місцевий бюджет і сплачувати землевласникам орендну плату.
Та не влаштовує якість ґрунтів. Однак селяни не втрачають надії, що і на цей товар знайдеться орендар. А поки що інші можливості використовують.
Відводимо землю під автозаправку, яка в нашому регіоні найближча заправка – це Дубровиця 15 кілометрів, Сарни 15 кілометрів. Ми відвели цілий гектар землі для цього. От, це не тільки одна заправка, а цілий комплекс. В перспективі плануємо, що буде достатня кількість людей зайнята.
Бо, власне, від самих людей незадовго буде залежати розвій їх громад. Процес децентралізації потребує не тільки ретельного вивчення можливостей сіл, а й стимулювання розвитку малого підприємництва, вважає сільський голова. Бо яка перспектива у громади, що рахує збитки? Тому тим, хто планує й надалі тут жити, примножуючи багатство рідного села, поліпшуючи його інфраструктуру та насолоджуючись красою цих місць, і карти в руки. А головні козирі – власна ініціатива та небайдужість, бо село хоча й починається із свого двору, але не обмежується ним. Тож нині сільський актив радиться про те, як підживити глибоке історичне коріння старовинного поселення Орв'яниця і виростити пишну горду крону. І все мусить вдатися, бо найважливішим компонентом поживи для цієї крони є любов кожного жителя села до клаптика рідної землі. Невеличкого клаптика, що простягається із заходу до сходу. Любов ця щоразу звертає до рідної старенької каплички край цвинтаря і знову лине увись, єднаючи інтереси мільйонів земляків, простих трударів і героїв, котрі, попри війну і зради, розбудовують кожен свій, а разом і наш спільний дім.